Всім привіт! Є нагода зняти відео про мій новий мотоцикл. Та й зрештою за вже деякий пробіг є що сказати. Пройдемося спереду до заду. Ось, спереду було зроблено що? Змащені підшипники, замінено мастило у вилці, дотягнуті шпиці. Мастило, до речі, у вилці 12-ї в'язкості. Замінені лампочки в головному світлі, поставлені автомобільні. Є ідея поставити теплі ледовські, але поки що я не знайшов. От. Далі були передефектовані супорта гальмівні. Ось. Встановлений такий захист від бруду. Тепер все тут буде чисто. Далі встановлений такий захист, рамка радіаторів. От. Вона на 6 з'єднаннях, кріпленнях. Раз, два, три. Ні, не на шести, на чотирьох. І 4 там внизу. Так, дуже все міцно. При боковому ударі то радіатори будуть врятовані, надіємося. От. Були відлаштовані гальмівна і лапка перемикання передач під мотоботи, щоб було зручно їздити. От. Тут така сумка стоїть під інструменти. Дуже зручно, бо захист досить далеко. Ну це вже підігнутий і все одно він досить далеко стоїть. Далі, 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 далі. Були змащені троси, налаштоване зчеплення під два пальця. От. Змащена рульова колонка повністю промита, знята. Нова змазка стоїть. Також тут під ось цією кришкою не було пильника на підшипник. Я його поставив. Тепер все там добре. Була допрацьована ручка газу. На самому валі ручки був збільшений діаметр, що дало нам змогу зменшити кількість обертів. Ось, якщо ми ось так подивимося, ну от мітка є. Ось це повний газ. Тобто, їдучи, тримаючи два пальці на гальмі, можна рухом всієї кісті вижимати повний, повний газ. От. Встановлена навігація, яка вже третій рік в мене. Вона перейшла з Трансальпа. Дуже добре працює. Ну, така потаскана, але адекватно працює, обновив карти і все добре. Поставлений ось такий Аксесуар для навігації, для тримачів, для телефонів. Її можна переставити вище по кріпленні, але так як в мене навігація на масивному металевому кріпленні, то я поставив її внизу, що дуже добре. Стоїть ось такий вимірювач тиску в шинах з зарядкою, з вольтметром. І можна також перекласти ось сюди. Пробіг у нас вже, зараз глянемо, 4300 кілометрів. От. Все шикарно. Далі йдемо дозаду. Тут в нас був знятий маятник, вся задня консоль, вся задня частина. Розібрана прогресія, зроблена. Тут люфтів з заводу немає, але змазки дуже мало. Тепер тут все добре, змащено так на декілька сезонів. Далі був ще зроблений отвір. Раптом, якщо треба буде його занизити, тобто він занижується взагалі до зростом 1,55 м, 1,60 м вільно ногою до землі буде досягатися. Тобто, а передня вилка по траверсі ось має також місце, доки її можна занижувати. Поставлений ось такий підрамник. Має дуже міцну конструкцію. Має раз, два, три, чотири точки кріплень. Багажник також йшов в комплекті. Ось такий. Тут дуже добре, що по два з'єднання. Тобто на скручення ця планка дуже гарно тримає. Були поставлені ось такі мамаївські кофри. Так. Ось. По 32-літрові. Більші тут не потрібні, тому що ці якраз рівно з кермом. І це дуже добре. От. Далі тут такий бонус появився. Ось ці карнизи, які нічим не задіяні. Тобто, ну, тут можна поставити топливну каністру. От, одну. От. І карнизи ці можна використовувати для спальника, для палатки. Тобто і тут, і тут є місце. З цієї сторони був ось такий пластик поставлений.
От. Він термостійкий, не плавиться, бо я якось їхав і вихлоп дуже гарячий, і все мені там був попалював. Ті спальники і то все. Також ямбурзькі сумки були куплені ось такі дві 30-літрових і одна 60. Гермосумки — це взагалі дуже класна штука, тому що об'єм них дуже класно від великого до малого регулюється. Тобто ми просто її розстібаємо, розкручуємо ось її максимальний об'єм. Тобто, ну, це дуже багато. Це реально багато. І зменшується от до такої хвостової сумки. От. Ну і якість дуже, дуже хороша. Ланцюг, цепка себе відчувають добре. Змащую, мию. Автозмазчика ще не поставив, але теж така ідея буде. Резина для стоку дуже-дуже хороша. Тімсу називається. От. Задня теж на 5000 кілометрів, це дуже добре. Вона от і тримає дорогу класно, і стирається не дуже швидко. Розмір в неї цікавий досить. Це у нас 18 5 на 10. Тобто вона висока і широка. От. Ось таке. Кермо для стоку перемінного січення. Це теж дуже добре з 28-ї труби на 22-гу. Зеркала. В принципі, з ними привикається їздити, але вони не сферичні і дуже малий огляд в них. Розхід хороший, 3,5-4 літри. Стосовно зірок нічого міняти не буду. Спочатку, як пересів з Трансальпа, я собі хотів, бо замалий для мене був крейсер. Але тепер, от, з кофрами, якщо ще завантажитись, то ні-ні-ні. Крейсер в нього 90 і нормально. От. Підвіска працює дуже добре, вилка після заміни мастила взагалі супер. Задній амортизатор якийсь ноунеймовський, але він працює класно. Тобто жопа ніде не гуляє, ні нічого. Стосовно жорсткості самої конструкції, тобто рама, всі ці виляння і тому подібне, цього всього нема. Він дуже збитий, от, дуже, ну, пристосований до такого бездоріжжя і на нормальній швидкості, щоб його проїжджати. Так що ось такий мотоцикл, всім раджу в своїй ціновій категорії, якщо брати, тобто інжектор, АБС, не сказав, АБС працює досить адекватно, він вимикається окремою кнопкою, не треба нічого придумувати, чудити, виймати запобіжники і ще щось. От. Гальмів також вистачає. Загалом цікавий збалансований мотоцикл.
От. Так що, якщо хтось задумується, то можу ще щось там, що не сказав, розказати. Ну, я задоволений. Пересів на китайський мотоцикл, але за цей пробіг я погано нічого не можу такого сказати за нього. Все нормально. Він не є якийсь супершвидкий. Це не блискавка. От. Але він збалансований. І досить легкий. 30 кінських сил практично, 150 кг. Би це був ендуро, то було б недобре. А так як це багатоцільовий мотоцикл, Dual Sport, пригодницький, то супер. А, і до речі, скажу про вітрозахист. Вітрозахист для стокового мотоцикла дуже і дуже класний. Взагалі. Тобто от я їжджу в мотардовському шоломі, прямо над козирьком. Все гарно обдувається, не задуває, ніде там шию не рухає. От, дуже класно. Світло також хороше. Все. Такий ось мотоцикл.